Доброго раночку, з вами канал Горинич Змій ТВ. І у нас сьогодні рубрика «Розпакунок однією рукою». Розпакунок сайту Віоліті для колекціонерів. Так, сподіваюсь, що ми нічого тут не порушили, роблячи такі надрізи, такі серйозні. Будемо сподіватися, що ні. Так, треба ще трошки надріз зробити. Невеличкий. О, бач. Що ж це у нас тут таке з сайту Віоліті? Чи це сайт Віоліті? О, є. Дивіться, Adventure Time. Клас. Бачите? Так, що у нас тут? Супер. Ліцензійна гра по мультфільму в нульцевому прям стані. Все це діло. За це, звісно, великий респект сайту Віоліті і продавцям сайту Віоліті. Що там? Все чи ще щось? О, ще щось є. Так, о. Мікромашиночки. Трошки побите, звісно, блін. Шкода, я думаю, що якби пакував десь в більш щось тверденьке, то воно б, можливо, так і не сталося. Будемо сподіватися, що диску глини не стало через це. Треба буде подивитися, чи на AliExpress продаються. О, клас. Прям гайд великий з наших гіночок. Так, трошки він і брудний, і якийсь він. Ну, трошки є у них скретчів, подряпин. Але в цілому, я думаю, що має. Ой, що має працювати. Так, да, зараз доламаю все це діло. Так, клас. А вже ж я люблю класику. Я більше люблю гоночки на Sega Mega Drive. Але я думаю, що тут теж можна буде на цьому зависнути. У мене, до речі, на Nintendo 64 є також мікромашинки. Грайте, вигравайте, сайт Віоліті. Розпакуночки — це завжди приємно мати таку можливість. Добраніч.